Закарпатські правоохоронці знешкодили групу професійних квартирних крадіїв-гастролерів. шістнадцятого травня на лінію сто два надійшло повідомлення від Мукачівки, яка розповіла, що її донька прийшла додому і побачила в квартирі безлад. На місці оперативники встановили, що у помешкання заявниці зловмисники проникли шляхом підбору ключа і викрали всю наявну готівку та ювелірні вироби. У ході слідства правоохоронці встановили автомобіль, на якому рухалися зловмисники. Також з'ясували, що на територію регіону вони заїхали в день вчинення злочину і того ж самого дня покинули межі Закарпатської області.
Отримавши цю інформацію, ми поділилися орієнтуванням з усіма іншими регіонами України і завдяки добре налагодженій співпраці між регіональними підрозділами поліції зловмисників вдалося оперативно затримати на території Київської області. У фігурантів поліцейські вилучили викрадені у мукачівської родини гроші, а також ювелірні вироби. Самих же зловмисників, які є жителями Харківської області, наразі вже доставлено до Закарпаття, їм тут вже повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід. Відповідно до ухвали суду, вони перебуватимуть під вартою з можливістю внесення грошової застави. Їхні дії в поліції кваліфікували за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану.